Начнем с э, эф шестнадцать и его уничтожения в небе над Украиной. Соединенные Штаты сами себе поставили свои собственные самолеты через своих собственных союзников. Какая у них главная проблема в этом? Ну, чтобы не потерять образ производителя сверхмощного оружия, имидж. Поэтому, когда идет информация, что первый эф шестнадцать сбит, они немедленно начинают операцию по купированию этой неприятной для американского вэ пэ ка новости. Используется депутат Рады, говорящая голова администрации просроченного Зеленского, которая говорит, что, а, слушайте, а этот самолет был сбит, собственно говоря, самими украинскими военными. И Россия тут вроде как бы никаких заслуг не имеет. То есть они не могут признать самое главное: американский самолет сбит российской системой ПВО. Что они говорят? Они говорят, что он сбит самими украинцами, и при этом добавляют, что он сбит американской системой ПВО. То есть формируется иллюзия о том, что самолет-то хороший, но украинские военные вот такие вот плохо пользующиеся, и вообще-то сбито это все американской же системой. Но этого мало. Тут же запускается информация через другое СМИ, что, наверное, это ошибка летчика. То есть делается много вбросов для того, чтобы общественное мнение просто заблудилось в этих самых сложных версиях, чтобы не было самого главного. Американский самолет сбит российским ПВО. Значит, российское ПВО хорошее, американский самолет не очень хороший. Теперь двигаемся дальше. Полет Ермака и Умерова в Соединенные Штаты Америки. Здесь уже как бы персоны в украинской политической системе более высокого ранга участвуют в точно такой же истории. Их задача приехать и якобы показать, положить на стол кому-то в Вашингтоне список важных военных целей в России и просить разрешения на эти самые удары.
Ну а далі поговоримо про Курську операцію, яка також активно триває, і Збройні сили України продовжують просуватися. Військовий експерт Іван Кричевський заявив, що Курська операція триває і продовжує давати стратегічний результат. За словами аналітика, наші війська продовжують просуватися на території ворога, попри те, що наступ йде вже третій тиждень. Окупанти не зуміли стабілізувати управління своїми військами з різних причин, в тому числі й суб'єктивних. Було повідомлення речника ОТУВ Харків про те, що ворожі загони Барс – це такий у них бойовий армійський резерв, щось на кшталт нашої тероборони. Замість того, щоб кинути на Курщину, вирішили сформувати бригаду і відправити її на Харківщину, щоб намагатися відволікати зусилля наших військ. На його думку, ми можемо увійти в певний стратегічний парадокс, коли росіянам доведеться активізовувати свої зусилля на інших напрямках, щоб відволікати наші сили від відведення бойових дій на Курському напрямку. Головне, що Курська операція продовжується і дає свій стратегічний результат. Відповідно, якщо у нас є дефіцит по далекобійності, то ми можемо його компенсувати просуванням вглиб території противника, так додає експерт. Ну а росіяни, вони, звичайно, зараз намагаються щось вдіяти тими силами, способами, які є, адже їх досить мало у війська РФ, адже всі сили і всі зусилля вони здебільшого направляють на Покровський напрямок, де також продовжуються бойові дії, але на Курщині нашим захисникам доводиться просуватися і вдається просуватися на окремих напрямках. Ще на два кілометри, до речі, просунулися напередодні. Про це сказав головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський під час засідання Ставки Верховного головнокомандувача. Ну і також росіяни, вони будують фортифікації і окопи. Вже відомо це, і ми бачимо на мапі позначено розташування це в дев'яти кілометрах від Курської АЕС. Збройні ж сили України продовжують рух вперед. Росіяни пишуть, що ми взяли під контроль населений пункт Нечаїв та Нижню Парову. Сирський же сказав, що ми знову просунулися. Ну а експерти оцінюють все ж таки ситуацію на фронті, яка відбувається, і говорять про вплив саме Курської операції на ситуацію на східному напрямку на території України, зокрема щодо Покровська, оцінюють саме ті втрати, які зараз можуть бути в Україні. Це щодо території, внаслідок того, що росіяни продовжують атакувати Покровський напрямок, тож подробиці говоримо далі.
Захоплення Покровська може дати рашистам змогу блокувати ключовий вузол української логістики на Донбасі. І за великим рахунком місто навіть не обов'язково захоплювати, достатньо, щоб до нього добивала артилерія, вважають експерти. Офіцер служби Генштабу Збройних сил Австрії полковник Маркус Райснер зазначає, що Покровськ розташований на перетині головних залізничних шляхів постачання, тому це місто є ключовим логістичним хабом, формуючи кістяк української оборони та забезпечення від Вугледара і до півночі Донецької області. Цитую, Авдіївка була тією фортецею, яка захищала населені пункти, залізничні колії та дороги на захід. Відтоді цю функцію, по суті, взяв на себе Покровськ. Але прорвавши дві лінії оборони, росіяни теж впритул наблизилися до останньої, нехай найбільш захищеної, зазначає Райснер. На думку аналітиків, проблема Покровська полягає в тому, що росіянам навіть не обов'язково брати під контроль саме місто. З його околиць вони вже можуть обстрілювати українські лінії забезпечення. Берлінський експерт з Європейської ради з міжнародних відносин Густав Гресель нітрохи не сумнівається, що російські визволителі в лапках артилерією зрівняють місто з землею. На його думку, найгіршим результатом цієї битви може стати повна окупація Донецької області. І вони завжди діють за своєю звичною тактикою, просто стираються з лиця землі, залишають пустелі. Це стосується всіх міст, які рашисти намагаються захопити, і там, де їм це вдається зробити. Водночас директор міжнародних програм Київського центру армії, конверсії та озброєння Михайло Рамусь звертає увагу на те, що для росіян ситуація на Покровському напрямку теж є доволі хиткою. Якщо просто продовжувати прорив на Покровському напрямку, росіяни дуже сильно ризикують створити свого роду коридор, який можна потім буде перерізати, каже він. На думку Самуся, саме через страх отримати Фланговий удар російська армія цього тижня почала наступ на місто Селидово, розташоване приблизно за двадцять кілометрів на південь від Покровська. І вони намагатимуться розширювати якраз південний і, в принципі, північний фланг свого наступального угруповування на Покровському напрямку. Без цього їм рухатися далі на Покровському напрямку дуже небезпечно, вважає аналітик. Ну і також швидке просування армії Ерефії біля Покровська не пов'язане з операцією Збройних сил України у Курській області. Про це заявляє президент Чехії Петр Павел. Відповідаючи на питання кореспондента Радіо Свобода, цитую: «Я не думаю, що існує прямий зв'язок між операцією в Курській області і вищим темпом російського просування. Це просто означає, що російське лідерство продовжує рухатися до цілі захопити території усіх чотирьох областей, які вони вважають своїми. І це те, чого вони хочуть досягнути впродовж зручного часу, поки погода досі хороша для військових операцій», розповів Павел. Головнокомандувач Зе Се У Сирський раніше заявив, що однією з головних цілей Курської операції було відволікти російські сили від критичних ділянок фронту. Росія передбачила цю мету, натомість зосередивши основні зусилля і посиливши свою присутність на Покровському напрямку.